Люди хворіють на алкоголізм.
Непонятно.
Спускайтеся, проходьте, проходьте, тут вас зазнімлять, покажуть потім по телевізору.
Розшукується людина. Зникла безвісти.
Тут дуже хороша статистика, майже всі виходять. Річку, кажуть, можна побачити під оперним театром, там є імітація, кафе.
Дякую.
Може там ще є, але я не думаю. Можете побачити, що ці люди дуже збентежені, оскільки їх зачинили, замурували.
Максим, давай фотку зробимо.
Інша та, в них акредитація на пресу.
Збереглася до нашого часу зображення Бога Отця. Тобто перш ніж розписав, храм було відчинено і освячено греко-католицький храм шостого грудня дві тисячі одинадцятого року на двадцять швидше, але в той час можете заподивитися, чи звичайно маєте бажання. А якщо подивитися на стелю, побачите отут прямокутник не замальований. Також залишки хрест.